Дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль і я державний службовець Франції. На цьому каналі ми з вами спілкуємось про інтеграцію Франції, документи, які нам необхідні, а також актуальні новини Франції. Давайте почнемо. Сьогоднішнє наше питання стосується взагалі статистики перебуваючих під статусом тимчасового захисту в, у Франції і, відповідно, необхідності і можливостей приїзду у Францію для тих, хто ще не оформлював тут тимчасовий захист. І це стосується дві тисячі двадцять п'ятого і дві тисячі двадцять шостого року. Давайте ж почнемо зі статистики, з найпростішого, здається. Якщо ми відкриємо з вами офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ Франції, то ми побачимо, що у Франції було на момент дві тисячі двадцять четвертого року, саме на момент кінця дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстровано п'ятдесят тисяч триста чотирнадцять А П С Protection Temporaire. Це означає якраз таки ось цих посвідок на тимчасове проживання. Але якщо ми з вами відкриємо новину від Le Monde, звичайно, це не офіційна статистика міністерства, то ми побачимо, що журналісти надають інформацію, що в дві тисячі двадцять третьому році було приблизно сто п'ятнадцять тисяч українців, і сьогодні із них залишилося приблизно сімдесят чотири тисячі. Звичайно, якісь з цих українців поїхали, я маю на увазі зі ста п'ятнадцяти тисяч, хтось, навпаки, у дві тисячі двадцять п'ятому році приєднався. Скоріш за все, ось цю різницю між п'ятдесятьма шістьма і сімдесятьма чотирма тисячами ми бачимо ось цих новоприбулих, так би мовити, українців. А давайте тепер поговоримо, чому ж тоді люди від'їжджали з Франції і чи є сенс їхати у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році, які взагалі програми підтримки ще залишились. Почнемо з того, що на сьогоднішній день, на момент жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Франції працює лише один розподільчий центр, який знаходиться у Парижі. Я маю на увазі розподільчий центр саме для українців, приїхавших українців. Раніше у цей центр можна було в будь-яку секунду приїхати, залишитися там на тимчасове поселення. Там, звичайно, дуже базові умови, це просто розкладні ліжка, немає якоїсь там приватності, приватних кімнат, всі санвузли для всіх у великій кількості, звичайно, але нічого приватизованого там немає. Тобто це таке тимчасове місце для перебування людей перед поселенням в інші регіони. Раніше починали селити в регіони Нормандії, Бретані, трошечки пізніше це вже Ля Рошель. Тобто, по суті, в невеликі міста, села, там, де може бути так, що до найближчого магазину їхати приблизно сім кілометрів, і, відповідно, треба вирішувати це питання з транспортом, і там вже місцеві жителі допомагали нашим сім'ям все це робити. Тобто умови приблизно були ось такі. Що ж змінилося з того часу? По-перше, термін очікування. Якщо раніше близько двох-трьох місяців займав ось цей процес проживання в тимчасовому місці до розселення, то сьогодні це може займати до восьми місяців. Тобто аж вісім місяців ви можете перебувати в ось таких от умовах перед тим, як вам нададуть якесь направлення в якесь село чи місто Франції.
По-друге, закрилися всі інші центри, їх, в принципі, було всього лише два, один в Парижі і інший в Ніці. В Ніцький центр не працює вже більш ніж півтора року, тому, відповідно, туди навіть немає сенсу їхати, якщо вам немає де жити. І наступне, що змінилося, що тим, хто змінює країну перебування, ну, наприклад, хто приїжджає з Польщі і хоче змінити країну тимчасового захисту з Польщі у Францію, то такі люди вже не можуть отримувати навіть ось це тимчасове поселення і не можуть піти за програмою розселення. Тобто, по суті, ці люди фактично можуть отримати документ тимчасового захисту, якщо їм де жити. І тут ми плавно переходимо до питання, а які документи потрібні, щоб оформити тимчасовий захист у Франції. Перший документ, якщо, який вам потрібен, це, звичайно, закордонний паспорт із штампом перетину кордону після моменту початку повномасштабного вторгнення. Це означає, що у вас штамп має бути ем, актуальний останні три роки. Ну, звичайно, я думаю, що більшість, хто виїжджає, в будь-якому випадку має саме цей штамп. Багато питань було, а чи дадуть е, тимчасовий захист, якщо штамп перетину трошечки раніше, людина виїхала, наприклад, на місяць, на два раніше. Тут трошки складніше, тому що були випадки, коли таким людям давали тимчасовий захист і були відмови. Це залежало від префектури, від рівня доведення, від того, які інші документи ви можете показати на, щодо того, що ви перебували в Україні на момент а, лютого дві тисячі двадцять другого року. Що це можуть бути за документи? Це обов'язковий пункт вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, що вам потрібно довести, що ви справді жили і проживали на території України до лютого дві тисячі двадцять другого року. Це може бути квартплата, оплати за газ, електрику, воду і так далі. Це можуть бути використання таксі, це можуть бути будь-які виписки, які підтверджують, що ви знаходились у дві тисячі двадцять другому році на території України. І не тільки у двадцять другому році, але часто зараз просять і навіть на момент двадцять першого року, щоб точно бачити, що людина проживала у Франції, а не просто, наприклад, там один раз приїхала, повикористовувала все це і потім поїхала просити тимчасовий захист. Тому ось з цього боку документів, звичайно, стає більше. Тобто, повертаємо ще раз, паспорт з перетином і печаткою, документи, які підтверджують ваше перебування в Україні на момент двадцять першого — двадцять другого року до моменту лютого дві тисячі двадцять другого року. І третє – це прописка на території Франції в якомусь регіоні. Тобто ви не можете прийти в префектуру і зробити тимчасовий захист, якщо у вас немає прописки. І цю прописку, наприклад, там в Паризькому центрі ви можете отримати одразу, якщо вас приймає Паризький центр, і е, вони одразу вам зроблять тимчасовий захист, поки ви будете чекати моменту розселення. А може бути таке, що вам скажуть, вибачте, ви не підходите для того, щоб проживати зараз в тимчасовому поселенні, мається на увазі на території цього Паризького центру. Чому це так відбувається? Тому що Були вже випадки людей, які змінювали країну, і вони приїжджали з упевненістю, що Париж їх прийме, з усіма сумками, дітьми і так далі. І паризький центр просто казав: вибачте, ви змінюєте країну тимчасового захисту, тому якщо ви вже змінюєте, це ваше право, звичайно, ви зможете оформити тимчасовий захист, але житло ми вам не надамо. Тобто це найголовніше, що ви маєте зловити, що житло не надають, якщо йде зміна тимчасового захисту. Але документ ви можете отримати без проблем. Просто для цього вам треба показати, наприклад, що ви проживали по тимчасовому захисту в певній країні, ви цей тимчасовий захист закрили, підтвердження офіційно перекладене на французьку мову про закриття тимчасового захисту в іншій країні, прописка вже у Франції, і, відповідно, ви можете отримати документ. Для чого це робиться? Для, для того, щоб ті люди, які приїхали, наприклад, на навчання або на роботу у Франції, вони могли змогу отримати тимчасовий захист. Але для тих людей, які просто хочуть те, що називається біженський туризм, змінити країну для того, щоб спробувати себе в іншій країні, ні, Франція вже не надає такі можливості. Тобто це найголовніше, що ви маєте розуміти. Тепер, що стосовно виплат. Виплати все ще існують. І глобально, якщо ви самі знімаєте житло, то приблизно виплати – це чотирнадцять євро на людину. Чим більше людей, тим трошечки, тобто ми не, не множимо <laughs> на кількість людей ці чотирнадцять євро. Там трошечки змінюється порядок виплат, але глобально цих грошей вистачає для того, щоб, умовно кажучи, їсти, купувати собі одяг, а сказати, що на це, на ці гроші можна там нормально жити у Франції, то, звичайно, ні. Для тих, хто не знає французькі ціни, я спеціально на це наголошую. Звичайно, є багато інших програм допомоги, тобто можна отримати соціальне страхування безкоштовно для українських біженців, можна отримати виплати допомоги по квартирі, але проблема в тому, що квартиру зняти дуже складно, тобто ви можете отримати допомогу по оплаті на квартиру, яка там може зняти від ста п'ятдесяти, навіть від п'ятдесяти євро до там трьохсот, іноді навіть євро сягає, але е, сам факт в тому, що зняти житло ви маєте самостійно, на своє ім'я. І, і ось це вже, звичайно, набагато складніше, тому що зазвичай, щоб зняти житло у Франції, потрібно показати, що у вас є дохід, який в три рази вищий, ніж оплата цього житла. Ось тоді, в принципі, проблем зі зняттям немає. Ну, все одно можуть бути, звичайно, людські фактори, тому що ми знімаємо житло у людини, і людина може не захотіти, але це вже додаткова історія. Найголовніше – це просто е, ресурси і доходи, які ви маєте для того, щоб знімати житло у Франції. Е, ось. Державні школи для дітей є безкоштовними, проте, звичайно, вам треба оплачувати обіди, якщо ви хочете, щоб дитина залишалася на обід у школі, і ви, наприклад, не можете її забирати або давати їй з собою їжу. Тут теж треба це враховувати, тому що оплата одного обіда може бути від двох євро і до дев'ятдесяти євро, в залежності від школи, в залежності від того, в якому районі перебувають люди. Потім, звичайно, можна просити допомогу в мерії, але все одно це, якщо ми кажемо про дев'ять євро, і такі ситуації є у українців, треба розраховувати на ось такі от власні сили. Сьогодні Франція активно підтримує людей для того, щоб вони змінювали статус тимчасового захисту на інші класичні статуси. Це означає вид на проживання через роботу, через сім'ю, через навчання. І про види на проживання я вже розповідала в іншому відео. До речі, прошу зараз зупинитися, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати коментар. Особливо цікаво почитати коментарі тих, хто вже знаходиться у Франції, і щоб ви розказали, як саме Франція вам допомогла зробити ось цей старт, на які курси мови, наприклад, ви змогли записатися і безкоштовно повчити мову, до якого рівня ви дійшли. Поділіться вашими успіхами у цій країні, адже так, можливо, ви зможете допомогти тим, хто хоче приїхати у Францію. І ми повертаємось до теми нашого подальшого проживання у Франції. А до якого часу я можу знаходитися на території Європейського Союзу під тимчасовим захистом? Офіційна ця дата – березень дві тисячі двадцять сьомого року, і до того часу кожна країна має видати рекомендації стосовно переходу з тимчасового захисту на інші статуси. Тут все буде відрізнятися від країни і, звичайно, від кількості людей, які перебувають під цим статусом зараз на території певної країни. До речі, на момент червня дві тисячі двадцять шостого року, тобто трохи більше, ніж через півроку, ми будемо вже точно знати про подальше майбутнє тимчасового захисту у всіх країнах Європи. І саме тоді потрібно буде починати процедуру переходу, якщо буде така рекомендація. А поки я бажаю вам всім миру та добра, давайте дарувати одне одному тепло та радість. До зустрічі!